Чомусь українці в більшості могли себе реалізувати не вдома, а за кордоном. Так було і з мультиплікацією. Та навіть зараз багато наших людей або працюють за кордоном, або на фрилансі створюють ту ж анімацію для іноземних студій, отримуючи досить великі гроші. Давайте заглянемо у тисяча дев'ятсот сороковий рік в студію Волта Діснея, де створювався музичний мультфільм і третій за рахунком класичний мультфільм компанії «Фантазія». Картину формують дев'ять незалежних номерів, музика для яких виконувалась Філадельфійським оркестром під керівництвом Леопольда Стоковського, до речі, польського походження. Кожна з дев'яти частин фільму виконана у власній стилістиці і сюжетно самостійна, а сполучними ланками між ними виступають невеликі кіновставки за участю самого диригента Стоковського і його оркестру. А кожен рух в анімації ніби відтворюється звуком чи підкреслюється звучанням, наповнюючи змістом сам мультфільм. І ти, як глядач, ніби переживаєш сцену разом з героєм. «Фантазія» – це один з найсміливіших експериментів Волта Діснея. Щоб показати глядачам у кінотеатрі цю стрічку, інженери Діснею розробили першу систему звукового кіно з багатоканальним звуковим супроводом, простіше кажучи, об'ємний звук. Ця стереосистема отримала назву «Fantasound». До прем'єри «Фантазії» було розроблено систему з тридцяти шести гучномовцями, розташованими по всьому периметру кінозали. Цією системою були оснащені чотирнадцять театрів мережі прокату студії Дісней в США. Проте інші кінотеатри через дороговизну апаратуру не стали масово встановлювати обладнання. Попри це, Fantasound стала ключовою теоретичною базою для повоєнних розробок багатоканальних стереосистем. Окрім звуку, велика команда інженерів працювала над спецефектами. Вони влаштували справжню дослідницьку лабораторію, керуючи процесом створення анімацій для досягнення максимальної наукової точності від виверження вулкану до відтворення падіння краплі води в двомірному просторі. До створення анімації було залучено понад тисячу художників. У стрічці на екрані з'являються близько п'ятсот персонажів. Для відтворення необхідної кольорової гами фільму була створена нова багатопланова камера, що могла працювати з сімома планами кадрів. Мультиплікація була знята з допомогою Техніколор. Танець кислотних грибочків? Прогулянка кентаврів? Кожен рух на екрані вимагав роботи сотень осіб. Складність і тривалість обробки кожного кадру призвела до неочікуваного ефекту, і остаточну версію останнього епізоду «Аве Марія» привезли в театр за чотири години до початку прем'єри. Сам стиль картини тяжіє до абстракціонізму та авангарду. Кожен з епізодів має власне стилістичне оформлення від романтизму до арт-деко.
В уривку «Учень чарівника» відчутний вплив німецького експресіонізму. Цей незвичний спосіб дозволяє точніше передати дитяче світовідчуття, світ повен тіней, страхів і цікавого. Відомо, що Волт дуже любив Мікі Мауса та асоціював цього персонажа з собою. У кінці того ж епізоду Волт Дісней своєрідно ламає четверту стіну, пускаючи мишу на сцену потиснути руку Леопольду Стоковському. Так символічно завершується «Фантазія». Анімація подружилась з музикою. І в цьому дійсно крутому мультфільмі є й українське коріння. Ігор Стравінський був єдиним із композиторів, чий твір прозвучав у фільмі прижиттєво, частина балету «Весна священна» тисяча дев'ятсот тринадцятого року, авангардного для того часу. Не менш авангардним був і візуальний ряд «Творення життя на землі» у епізоді «Ритуал весни». Композитор сам дав згоду на звучання твору в стрічці, приїжджав на студію, прослуховував запис і навіть затверджував розкадровки до епізоду. Тобто спершу він був радий співпраці над проєктом і ніщо не віщувало біди. Проте вже через дев'ять років Стравінський став одним із найбільших критиків музичного фільму, вважаючи, що візуальний ряд суперечив задуму та настрою його композиції, а також через те, що студія змінила тональність і порядок частин. Екранний образ Чорнобога для анімаційного сюжету «Ніч на Лисій горі» розробляв ілюстратор Білл Володимир Титла, що народився в родині українських іммігрантів. Існує думка, що джерелом натхнення аніматора слугував угорський актор Белла Лугоші, відомий своїм іконічним виконанням ролі Дракули. Проте аніматор заперечував це, казавши, що надихався і писав персонажа зі свого колеги-аніматора Вільфреда Джексона. Чорнобог – найтемніший персонаж в історії Діснею, а також створив чарівника з цього ж мультфільму. Білл Титла створив образи інших популярних діснеївських мультфільмів «Піноккіо» та «Дамбо», а також героїв мультика «Білосніжка та семеро гномів». У тисяча дев'ятсот сорок третьому році працівники студії розпочали страйк проти Волта Діснея через звільнення внаслідок кризи частини персоналу. Не маючи особливих претензій до Діснея, Володимир Титла з солідарності підтримав товаришів та звільнився із студії, про що згодом шкодував до кінця життя. Згодом він працював на Terry Toons, Famous Studio, Tempo Production, де також створював відомі образи, зокрема Каспера, Малої Лілу та Малого Ендрю. Останні чотири роки свого життя митець, який вважався одним з найкращих художників-мультиплікаторів, перебував у пошуках роботи. Помер на своїй фермі Віст Лайм, США тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому посмертно відзначений нагородою «Діснеївські легенди».